Що ти хотів, кажи, Тошка? Що? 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 Ти щось хочеш? Що ти хочеш? Такі очі розумні. А? Що ці розумні очі хотять? Кажи, Тоша. Ти погратися хочеш? М? На вулиці ти гуляв уже. Уже 10 вечора, ти вже прогулювався на вулиці. Тошка, що хочеш? М? Тоша, що ти хотів? Що? Зубки свої показуєш гарні, так? Ой, ти хитруля.